Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас шістнадцяте, да, шістнадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. І ми вирішили відпочити. Відпочити від відпочинку і попрацювати на ріпаку. Бачимо. От вам показую, як вона працює. Бачимо, що від ріпаку лишається. Не будемо довго на неї дивитися. Не дамо їй шансу. О, як я казав, бачимо, наш ріпак де-не-де тільки но сходить. Ось. Блін, оцей принцип мене і підставляє. Те, що не люблю я за густо, я розумію, що на півдні густо не потрібно. І що сію рідко. І приходиться боротися за кожну рослину. Бо люди, які посіяли густо, собі не переживають. Жре, не жре, там не видно, там густі рядки і все красиво виглядає. А тут он нічого, ніфіга не видно. Лише деякі рослини. Вон, красиво посаджено. Так, п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів і ріпак. Але щоб воно так гарно лишилося, потрібно не вилазить з поля. Тому що ось, ось бачимо, ось де він, так, навіть не покажу. Ось він. Вже його з'їли. А ось цей ось, дивіться, як пошкодили. І було б у нього велике листя, вже б начебто було пофіг. Вон сидить зараза. А в цьому році цієї гусені не знаю. І саме головне, що кажуть, нічого на неї не діє, крім, окрім хлорпірофосу. Ну і там ще деяких дуже дорогих препаратів. А в цей рік такий бляха-муха, що тяжко. Вон, куди не кинь, бачимо, оком, то можна її знайти. Ну, це ми вже обробили, маємо надію, що воно нажреться і здохне. Хоча б трошки подохне щось. Ну, що я ще помітив, я вам скажу, що це де по ячменеві. От я по ячменеві, оця проблема з гусінню. Чому? Як мені здається, що, мабуть, тому що, знаєте, я трошки, я ж казав, на ноутіл, ну зараз ноутільщики на мене нападуть. Ну чомусь більшість старається виростити сидерати. А оце проблема сидератів, тому що, тому що метелик відложив на рослинах, які тут зростали, яйця. І ми отримали тепер, а там, де не було зелених рослин, там у нас проблем таких немає. Зараз підійдемо, я вам покажу, тому що та гусінь якраз тут.
Вон, бачимо, деякі такі гарні вже сходи. Гарні і не пошкоджені, а деякі, а деякі прямо такі, що рядки, і хоча у нас протравлено все було. Ну, це проблема, я ж кажу, на ячменеві. На ячменеві дуже багато гусіні. Я пов'язую це саме з рослинністю. Що тут метелик відложив зеленою рослинністю. Тож краще поле тримати чорне. Гербіцидами, як на мою думку. А можливо, щось не так, щось я, ну, дискусія, давайте дискусію, але тільки без хамства і грубіянства. А елементарно пояснити, і я думаю, це багатьом буде цікаво. Ходжу, просто дивлюся, бачимо, ну ось ріпачок є, ріпачок є, але він слабенький, не вистачає в нас вологи, посіяли, сходи якісь отримали, десь якийсь ще не зійшов. Тож, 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 тож маємо надію, що ми врятуємо. Зараз вже не буду вимикатись, так що почекайте, бо якщо вимкнуся, то знову телефон заглючить і зараз дійдемо он до проса. Можете швиденько перемотати, кому не цікаво. Обробляли. Обробляли ми е, логотрин. Логотрин, лямбда-цигалотрин. Одні пишуть, що нельзя, ну, не підходить він до гусені. В інших компаній він називається прямо антигусінь, тому що саме по гусені. Ну і логотрин — це той самий е, лямбда-цигалотрин. Ми дали по максимальній дозі, там двісті грам, від двохсот до шестисот, от ми по шістсот і бабахнули сюди в надії. І дали ще по двісті літрів, тому що двісті літрів, чому відразу скажу, тому що ну нема рослин, бачите, вони дуже маленькі, сім'ядольки, і повинно, щоб хоча б якийсь розчин попав. Е, хлорпірофос, так кажуть, що тільки в наших краях кажуть, що тільки хлорпірофос гарно прибирає. Ну немає. Немає, замовили, маємо поїхати сьогодні забрати. Але я вирішив, вирішив я так, тому що якщо чекати до вечора, то тут мало що й лишиться. От ми дійшли, поки балакали, дійшли до, до нашого проса, посіву по просу. І от, ну так не буде видно теж, тому що посів. Але бачимо, що тут рослин набагато більше. Вони не ушкоджені. До речі, там є, ми перший раз, коли обробляли, участочок, де ми не обробили. Не хватило нам розчину, зараз поїдемо доробимо. Але там теж немає ушкоджень. І тут немає. Ось, дивіться. Навіть блохи немає. Він не побитий нічим.
Тому що тут було чорно, тут паслися корови, мабуть, корови полякали ту гусінь. Ну це так, йорничество, шут, шутки, так сказати. Але бачимо. От бачимо, що от, ну, якийсь ось, бачимо, да, знайшли один побитий. Так що такі справи. Працюємо, живемо на ріпаку, дай Боже його витягнути, тому що буде дуже, дуже образливо, коли, коли робимо, робимо і все ж таки його з'їсть. І чекаємо дощу. Дощ нам потрібен як, як не знаю що, тому що сухо, сухо. У нас посівна сіють вже, вже ячмень. Вже ячмені сіємо. Ми ще не сіяли, маємо на днях сіяти. А тут бачимо по краю зовсім, по краю майже немає сходів, тому що по краю сухо геть. Все. Дякую захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно, де не розбираєшся. Тримаємось.